Вітаю глядачів Суспільного. Ми знаходимося в Широківській громаді і будемо говорити про поточну ситуацію в Криворізькому районі разом із головою військової адміністрації Криворізького району Євгеном Ситниченком. Доброго дня, пане Євгене.
Добрий день.
Якщо говорити за останні декілька місяців, наскільки напруженою була ситуація та наскільки частими були обстріли?
Майже щодня з початку квітня місяця, можна так сказати, з першого дня вторгнення Збройних сил Російської Федерації вони заходили на маршах. Ми пам'ятаємо, що вони дуже швидко, але не дійшли вони до Криворізького району, наші Збройні сили зупинили їх на підступах до нашого району. І протягом березня місяця таких активних дій з їхнього боку не було, а от з квітня місяця вони почали масово обстрілювати наші межі нашого району. Це Зеленодольська, Апостолівська, Широківська, Карпівська громада. І протягом останніх місяців до, до сьогоднішнього, до жовтня, щодня були обстріли той чи іншої громади, деколи майже всі п'ять громад прифронтових, так би мовити, були під обстрілами. Особливо це було саме напружено в час жнив, коли були комбайни в полях, і вони навмисно обстрілювали комбайнерів, горіли поля, Де Ес Ен Ес служби виїжджали, працювали цілодобово. <clears throat> То такі були тяжкі часи. І коли пішли польові роботи, вже осінні польові роботи, також вони не покидали цих терористичних обстрілів сільхозпідприємств, але наші хлопці вже пішли більш активні дії вести і зменшилась частота обстрілів. І наші сільхозвиробники завершили посівні кампанії. На сьогоднішній день досівають озимі пшениці, озимі ячмені. І, так би мовити, на нашій території Криворізького району посівна кампанія відбулася майже на сто відсотків.
Але чи є певний відсоток полів, території, де не змогли аграрії зібрати попередній врожай?
Да, це на межі з Херсонською та Миколаївською областях. Це поля, які найближче були до лінії розмежування нашого району, і вони найбільше ближче до було лінії фронту, і вони постійно під обстрілами, постійно вони <clears throat> моніторилися їхніми безпілотними апаратами, фіксували, тільки виїжджала техніка, вони відразу обстрілювали. Багато їхніх застарілих ракет, які ер ес зе ве «Ураган» та «Смерч», ці касетні заборонені у всьому світі заряди, вони не розриваються. І після таких масованих обстрілів дуже багато забруднених територій, полів, посадок і толок, які наразі Де Ес Ен Ес-служби відпрацьовують до сих пір. І вони будуть ще дуже довго їх розміновувати, тому що дуже велика площа, навіть на ці проценти по нашому території району як два відсотки забруднених територій підраховано, але в загальній сумі це більше Майже там чотири тисячі гектар. Це забруднених територій, це так по попереднім підрахункам. А стільки ще є ракети, які упали, і ми їх ще не знайшли, тому що територія велика і туди не підходила. Наразі зараз звільнюється територія Херсонщини і збільшується територія сіра, так би мовити, і наша територія вже не буде під обстрілами. Деякий час буде спокійно, і туди вже будуть виходити служби Де Ес Ен Ес, поліція, і вони будуть виявляти ці нерозірвані заряди і ліквідовувати їх, зачищати. Тобто це ще буде дуже багато часу.
Скільки от за цей час було зруйновано, понівечено будівель, житлових будинків?
Ну, дивіться, майже чотириста будинків приватних частково пошкоджених, більше ста зруйнованих, сімсот квартир також частково пошкоджених. Койде там вікна, двері такі невеликі, а деякі квартири є пробиті потолки, пробиті криші, прямі влучання є. Комунальні підприємства, школи, садики. Також є от у нас п'ять навчальних закладів в районі, три з них майже зруйновані, один сто відсотків зруйнований, який не підлягає від будівництва, це Апостолівська громада, і там цей навчальний заклад був в тому році тільки відкритий, надсучасний навчальний заклад, і його, на жаль, повністю зруйновано. Два навчальних заклади в Апостолівській громаді, також це в самому місті Апостолово, прямі влучання ракети Ес триста, там неможливо проводити навчання, але є можливість їх відбудувати. Бекостромка, також навчальний заклад, влучання. По місту деякі є попадання в ліцеї цими їхніми безпілотними чи Б П Л А, шахіди, чи яких там.
Б П Л А, Камікадзе.
Тут камікадзе, так.
А якщо говорити про роботу критичної інфраструктури, чи вдається її підтримувати, чи вистачає ресурсів, ну, як матеріальних, так і людського потенціалу?
На сьогодні, дивіться, саме найбільше і найчастіше руйнується це лінія електропостачання, тому що після майже кожного обстрілу перебиваються лінії, лінії електромереж. Вони перебиваються. І РЕС працював дуже в підвищеному стадії, в напруженому, але вони повністю з усіма завданнями впорались. На сьогоднішній день по всій території району та міста світло є, безперебійне світло, і працюють вони в штатному режимі. Незважаючи на те, що койкі трансформатори, це вже такі вузли, які більш об'ємні, більш дорогостоящі, були зруйновані, але вони їх відновлювали, ремонтували, і десь саме більше у нас три чи чотири доби не було світла в деякому. Велика Костромка чи Мар'їнська, коли було пряме влучання в трансформатор, і вони йому робили заміну, але вони його швидко замінили, це велика така робота. <clears throat> <clears throat> і відновили світло. Газопостачання, де проходить, ну, як говорять, воздушка, у нас просто це перебиваються труби осколками, вони їх швидко ремонтували. А в Бекостромці місяць назад було масштабне влучення в, в такий вузол, який розв'язка газова, то майже три тижні не було газу, але вони також винайшли матеріали, зробили і під обстрілами ремонтували, обстріли продовжувалися, але вони запустили газ. І на сьогодні світло, вода, газ по всій території нашого району є безперебійно, немає ніяких там режимів включення, відключення. Цілодобово подається комунальні ці всі блага.
Після влучення в греблю в Кривому Розі, що було от в Криворізькому районі з водою, чи було підтоплення?
В Широківській громаді обійшлось без підтоплення. Річка, звісно, піднялась на високий рівень, але з берегів не вийшла. Люди працювали цілодобово, слідкували за рівнем водою, техніка <clears throat> дежурила та слідкувала за цим всім моментом. Де Ес Ен Ес служби також відпрацьовували і дивилися за рівнем води протягом всієї території. Після того, як рашистські ці організми взірвали дамбу, ну якби взірвали, влучили в дамбу і пішла витік води з Карачуновського водохранилища. Річка Інгулець піднялась на два з половиною метри. Вода в руслі і таким чином змила переправу, якою сполучала Інгулець, город і селище Широке. Сюди люди переїжджали. Наразі ви бачите результат. Її розмило, змило. Але е, найближчим часом вона буде відновлена, тому що поруч у нас комбінат гірнозбагачувальний Інгулецький, який допоможе вирішити це питання. Зараз нормальний рівень води в річці, стабільний. Після влучення по дамбі і по деяким критичним інфраструктурам водопостачання не було води на Софіївській і Лозуватській громаді, тому що була перебита водопостачання. І, звісно, дуже велику шкоду вони задіяли, тому що до сих пір ведуться відновлення роботи по дамбі. Тож це такий великий об'єкт. По місту були підтоплення, майже сто дванадцять будинків було підтоплення в найнижчій е, точці русла ріки, де був самий маленький берег води, там е, вода вийшла. Але людей відселили, там двадцять будинків чи тридцять, я не пам'ятаю. От, людям, і люди на другий день повернулися вже в свої будинки, тому що відпрацювали Де Ес Ен Ес, там були взірвані дамби і прочищені русла, і вода на другий день до обіду зійшла, і люди повернулися до своїх домівок, до своєї звичайної роботи. Так то міськводоканал, комунальні служби, Де Ес Ен Ес швидко відпрацювали, відреагували і Дві доби без відпочинку працювали над ліквідацією. І на четвертий день можна було вже стабілізувати водопостачання по всій території району. То всі відпрацювали дуже добре, як одна команда, всі працювали на одному рівні. І поліція надавала свою допомогу, і патрульна поліція, всі комбінати, які працюють на території нашого району та міста, всі надали техніку, все і швидко ліквідували.
А от на початку так ви зазначали кількість пошкоджених або зруйнованих будинків, так, в тому числі критичної інфраструктури. Як щодо відбудови або пола... ті будинки, які можна полагодити, от як це відбувається і за чий кошт? Чи допомагає громада відбудовувати людям будинки?
Громади, звісно, самі виїжджають на кожний обстріл, на кожну заявку людини, фіксуються всі моменти і миттєво реагують. Є запас, ми от з квітня місяця, коли вже стикнулися з такою проблемою, що вибиті шибки, холодно, ми вже тоді почали відпрацювати найшвидше, що це плівка. Найшвидше відреагувати плівкою. Ми закупали плівку, і волонтери давали, і різні організації, і за бюджет громади, і за бюджет міста надавалася допомога. І людям комунальні служби приїжджали, допомагали забивати ці шибки і вікна. Потім на постійних там забивали більше і ю ес бі, і фанера. На сьогоднішній день все зафіксовано. Кожна зруйнована чи пошкоджена, частково пошкоджена будівля, квартира зафіксована. І наразі зараз, коли відійдуть на безпечну відстань і зупиняться <clears throat> обстріли, закупається скло і буде все надаватися і ремонтуватися. Фінанси є, громади спроможні на тій території закупити скло і оплатити ці всі роботи. Тож кожній людині буде надана допомога.
Чи готовий Криворізький район до опалювального сезону? Чи є тут якісь виклики для мешканців?
На сьогоднішній день, на цю хвилину, дякуючи, наверно, нашим Збройним силам України, П В О службі, які відпрацьовували і збивали ці ракети, на сьогоднішній день інфраструктура, яка забезпечує опалювальний сезон і тепло до наших домівок і наших громадян, повністю готовий, підготовлена, повністю підготовлена і в робочому стані. Проведені всі необхідні заходи щодо перевірки лічильників, навчання операторів, димоходи, заземлення, теплотраси провірені, де утеплені, де частково там відремонтовані. Тобто на сьогоднішній день всі котельні комунальних підприємств готові до зимового опалювального періоду. Щодо тих котелень, які на твердопаливних пілетах працюють, наприклад, в Широківській громаді всі підприємства, майже всі підприємства на пілетах працюють. Завезений необхідний об'єм пілети Щодо постачання електроенергії, ми знаємо, що котельні працюють також і за счет електроенергії. РЕС підготовлений, збільшили кількість засобів для ремонту, роблять запаси на зиму і закупили більше, раза в три більше тих матеріалів, розходних матеріалів, які потребують для ремонту електромереж і газове господарство також само працюють, закупляють резервну кількість і прораховують ті чи інші ситуації. Також ми відпрацьовували з службами Де Ес Ен Ес надзвичайні ситуації, проводили збори засідання Те Пе Ен Ес і відпрацьовували ситуацію, якщо будуть перебиті теплотраси або газопроводи в мороз, в холодну пору року, будуть розгорнуті пункти обігріву біля тих будинків, де потребують, буде, не дай Бог, Боже, потребувати цього заходу. Тобто Те Пе Ен Ес готові, Де Ес Ен Ес готові до таких ситуацій, проговорено, план дій і план заходів узгоджений і повністю доведений всім громадам і всім службам.
Загалом, якщо говорити про евакуйованих всередині громад, так, наприклад, до Кривого Рогу, до Дніпра, мешканців, який це відсоток або яка кількість людей з початку обстрілів виїхала з громад?
Спочатку обстрілу по всій території району, мабуть, було майже сорок відсотків виїхало, до п'ятдесяти відсотків, наверно, п'ятдесят днів, сорок відсотків виїхало. В основному виїхали тільки жінки та діти і люди прихильно, прихилого віку, які не могли там спускатися в підвал, ну, діло, робити які-то ці речі під час сирени. Але це було недовго, і на початку червня майже всі повернулися до своїх домівок. І на сьогоднішній день навіть населені пункти, як Велика Костромка, Ганівка, Заградівка, майже вже всі це, ну, прифронтові такі території, які постійно під обстрілами, вже повернулися додому. На тому тижні я був в населений пункт Б-Костромка, вже бігають діти по, по вулицям маленькі, повертаються, хоча гучно чути, як працюють Збройні Сили України, але вони не реагують, вони вже діти розлічають, що це артилерія, це там град, це ураган, вони коментують, що, з чого стріляють наші хлопці. І життя повертається, і вони не реагують на ці обстріли. І я ж говорю, що було, проживало там тисяча дев'ятсот чоловік в Б-Костромці, Велика Костромка, виїхало під час війни там активної фази проживало там шістсот чоловік, а зараз повернулося там тисяча чотириста чоловік проживає. Більша половина повернулася.
Якщо говорити про внутрішньо переміщених осіб, чи багато до Криворізького району переїхало, наприклад, евакуювалося з Херсонської, з Миколаївської області?
На сьогоднішній день вісім тисяч сто проживає на території Криворізького району без міста. В місті проживає майже сімдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб, із них дві тисячі шістсот діти.
на території. Це в основному Херсонська область, Харківська, Луганська, Донецька область. З Ніколаїв, з Ніколаївської області не так багато, і Нікопольський район після початку, от з липня місяця, коли їх там почали масово обстрілювати, також люди підійшли. Ну, в основному Херсонська область. І вони, коли звільняються населені пункти, вони там два-три дні і виїжджають назад. Тільки, да, тільки зачищають зону, фільтраційні роботи пройшли, ес бе у поліція відпрацювала, і вони відразу виїжджають.
Повертаються.
Вони не сидять тут, ну, кажуть, наш дом, то все, ну як кожен за себе переживає, вболіває за своє господарство і виїжджають. Не сидять люди.
Як працюють лікарні?
Лікарні працюють, вони обслуговують криворізьке населення, вони обслуговують внутрішньо переміщених осіб. Лікарні повністю впорались з цим навантаженням, навіть, скажу більше, не то, що на відмінно, а на відмінно з плюсом. Тому що жодна людина не була не обслугов... ну, не, не була, яка не надали допомогу. Навіть от внутрішньо переміщені особи, які не зареєстровані, не це, вони приходять до лікарні, їм надають медичну допомогу. Незважаючи на те, що там чи карточки, не то вони приходять до лікаря, звертаються, приходять, видно, що вони не місцеві, там, що вийшли, тільки вийшли недавно з яким-то питанням, їх медсестра проводить до того лікаря, до якого потребує, надається допомога. І навантаження на лікарів дуже велике, але вони з усім впорались і дуже гідно стоять, і дуже велика їм вдяка за їхню працю, тому що інколи вони по дві-три доби не виходять з того приміщення і не знімають своїх халатів.
Всім забезпечені лікарні, і в тому числі аптеки ліками для населення?
Медичним забезпеченням всі лікарні нашого району забезпечені на сто відсотків з плюсом. Завдяки місцевим бюджетам, обласній адміністрації, обласній раді, усім гуманітарним волонтерським допомогам, які йшли і з Польщі, і з Німеччини, і з різних других держав, вони надавали, їхали фурами перші місяці, і не тільки медикаменти, а ще й засоби, і апарати УЗІ нові, рентген-апарати везли дуже багато і продовжують вести і допомагати з-за кордону. А також і державні всі програми працюють, і фінансування забезпечене, лікарні забезпечені всім. Перший місяць, квітень, були в аптеках, звісно, деякі провали по деяким медикаментам. На сьогоднішній день всі аптеки працюють в штатному режимі, і ліки є на полицях усі, згідно там їхніх закупівель, і навіть на хронічні ці всі захворювання, які там були просадки, інсуліни, то все, все в повному обсязі, без, без ніяких цих черг немає. Все в доступі. В доступі.
Євгене, ви зазначали стосовно того, що наразі коштів вистачає на все. А як щодо майбутнього бюджету, а як він буде формуватися на дві тисячі двадцять третій рік і які основні а, статті будуть в першу чергу розглядатися?
Ну, щодо бюджету двадцять третій рік, питання таке ще, знаєте, не сформовано, можна сказати так. Але я думаю, що врахують всі потреби, які будуть потрібні для наших мешканців, і ці питання, які виникають в сьогодення, також будуть враховані, але проблеми з бюджетом підрахувати зараз ще важко, тому що деякі підприємства, які були бюджетоутворюючі на тих чи інших громадах, не надають в повному <clears throat> обсязі свої виконання, тому що ми розуміємо, що деякі підприємства не працюють на повну потужність. От, то щодо бюджету двадцять третій рік ще тяжко сформулювати це все, тому що ще не зрозуміло, що у нас буде, яка цифра буде надходжень. Але я думаю, що все буде добре, тому що потихеньку відновлюють свою роботу деякі підприємства. Не, жодне підприємство не закрилось, деякі були паузи брали, деякі уходили на дві третіх працювали, але всі підприємства працюють. І я ж повторюся, що поступово виходять з цієї паузи, і я думаю, до кінця року вони підуть працювати на повну потужність, і з бюджетом вирішиться питання. Але я хочу завірити, що бюджет, в бюджет буде закладено всі необхідні для людей потреби.
І останнє питання, чому медоїд?
Є такий звірок, барсучок маленький. І, ну, от ми, Україна невелика страна, але така собі, нікого не боїться і всіх переможе. Ну, так само і медоїд в Африці живе такий маленький звірок. Він нікого не трогає, він живе своєю життю, живе для своєї родини, але коли на нього нападають, там льви, там бородавочники, він дає гідну відсіч і завжди перемагає. Тобто ми, як Україна невелика держава, але вільна, нікому ніколи не скорена і переможе всіх, і навіть цього руського медведя.